Доброго дня, любі четверокласники! Розпочинаємо з вами урок літературного читання. Сьогодні продовжимо вивчати з вами легенди. Прочитаємо легенду українську народну, яка називається «Сумна пісня Соловейка». Підготуйте до уроку все необхідне: зошит, ручку, підручник, сядьте рівненько та уважно слухайте. Всі знають символ України, пташку, яка є символом України, це соловейко. Його спів зачаровує. І зараз ми маємо можливість послухати. Так співає соловейко. Скажіть, будь ласка, подумайте, які відчуття виникають у вас, коли ви чуєте цей спів? У багатьох віршах, у багатьох творах українських авторів дуже часто зустрічається саме соловейко як символ України. І коли люди далеко від своєї батьківщини, українці сумували за домом, то вони часто в своїх творах згадували саме спів солов'я. Сьогодні і легенда також присвячена сумному співу. Як ви думаєте, про що буде йти мова в легенді? Що ви пам'ятаєте про легенди? Що таке легенда? Перш ніж читати цей твір, ми з вами опрацюємо слова. Читайте їх чітко, виразно, звертайте увагу на наголоси. Змайстрував, коштовного, жалібніше, відімкнув, знавцем, осідлав. Всі ці слова вам добре відомі, головне, звертайте увагу на правильність їх читання. На минулих уроках ми говорили з вами, що легенди – це народні твори. На попередньому уроці ми з вами розглядали давньогрецьку легенду «Соняшник». І дізналися, звідки з'явився соняшник як рослина на нашій землі за думкою давньогрецького народу. Сьогодні ми працюємо над українською легендою. Її склав український народ. Сумна пісня соловейка. Якось один купець спіймав у лісі соловейка і приніс додому. Він змайстрував птахові дуже гарну клітку зі срібла, золота й коштовного каміння та посадив туди соловейка. Біля будинку торговця ріс чудовий сад з неймовірними квітами. Посеред саду був водограй. Купець поставив клітку поблизу водограю і щодня вранці та ввечері приходив милуватися соловейком. А птах лише сумно дивився на небо й жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову, та привів його до клітки, щоб розгадати солов'їну пісню. Послухав чоловік пташиний спів та й каже: «Господарю, соловейко співає, вітчизно моя, гніздечко моє, я без вас не можу жити». Минали дні, птах співав ще жалібніше. Якогось дня купець відімкнув клітку і випустив соловейка на волю, а сам осідлав коней і разом зі знавцем пташиної мови рушив услід за птахом. Соловейко злетів високо в небо, перетнув долину, напився чистої джерельної води, полетів далі. Довго летів чи ні, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі. Птах побачив своє гніздо й весело заспівав: «Вітчизно моя, ти найкраща, наймиліша». Відтоді соловейко співає на волі чудові пісні, славить своє гніздо і рідний край. Отже, щойно ви прослухали легенду. Дайте усно відповіді на питання. Якою була пісня солов'я в клітці? Чи сподобалось соловейку жити в клітці? Яку пісню соловей заспівав на волі? Звичайно, що солов'ю не сподобалось у клітці, яка б вона не була гарною, але все ж таки життя в неволі пригнічує, засмучує. Життя в неволі не подобається ні тварині, ні людині. І, звичайно, кожному хочеться повернутися до свого дому. І ця легенда в наш час як найбільш є актуальною, тому що як би гарно не було за кордоном, які б гарні там не були будівлі та умови, але більшість людей хоче повернутися додому у свій дім, свою батьківщину, яка для них є найкращою. Так і соловей у легенді мріяв повернутися у своє звичайне гніздечко. Не мила йому була навіть чудова клітка, яку зробив для неї купець.
Спробуйте дібрати інший заголовок до легенди. Пам'ятайте, що заголовок – це коротка фраза, яка чітко описуватиме всі події у творі. Який висновок із прочитаної легенди можна зробити? У неволі навіть пташка не співає. У неволі і людина, і пташка ніколи не будуть щасливими. Запишіть, будь ласка, у зошиті 5 жовтня, класна робота. 6 жовтня, класна робота. Слово шосте пишемо з великої літери. І запишемо асоціативну павутинку. Які асоціації після прочитаної легенди виникають у нас зі словом соловей? Це птах, який літає багато, в нього гарна пісня солов'я, так? Птах сумував за своїм гніздом і був нещасливий у неволі. Ось основні асоціації, основні теми, які стосуються солов'я. Дайте усно відповіді на питання. Оберіть одну правильну відповідь. Де купець спіймав соловейка? У полі, у лісі чи в степу? У лісі. Із чого була клітка пташки? Зі срібла та золота, з дерева, з металевих дротів. Зі срібла та золота. Де купець поставив клітку із соловейком? Біля водограю, на балконі, біля озера. Біля водограю. Хто допоміг купцеві розгадати солов'їну пісню? Ветеринар, садівник, чоловік, що знав пташину мову. Чоловік, що знав пташину мову. Про що заспівав соловей біля рідного гнізда? Я найкращий співак, моя вітчизна наймиліша, моє гніздечко, я без тебе не можу жити. Варіант Б. Моя вітчизна наймиліша. Подивіться, будь ласка, перед вами три прислів'я. Серед них треба вибрати те, яке є головною думкою легенди. Перший варіант – і соловейко не співає, коли їсти немає. Другий – хоч соловейко маленький та пісні удаленькі. Та третє – солов'ю потрібна не золота клітка, а зелена вітка.
Звичайно, підходить третій варіант, тому що солов'ю потрібно було його дім, його гніздечко та воля, а не золота клітка. Отже, назвіть, будь ласка, автора легенди. Легенду створив український народ. Це українська легенда народна. Чому соловейко не співав у клітці? Бо був у неволі та сумував за своєю вітчизною. Що сподобалось вам у творі? Яка головна думка твору, прислів'я, яке ми обрали? Що солов'ю потрібна не золота клітка, а його вітка, його дім, його вітчизна. Вдома ви ще гарненько прочитаєте декілька разів виразно легенду у підручнику на сторіночці 30, потім перейдете за посиланням та виконаєте завдання. Фото результату надішлете у класрумі. Буду чекати ваших робіт. Дякую вам за увагу. До побачення.